Так, всім добрий ранок. Сьогодні буду садити персик. Я вже показував посилку, що нам прийшли. І зараз покажу, це буде в мене, тут буде Флемінг Ф'юрі. Це крупний персик, стійкий, морозостійкий, стійкий до хвороб. Гарний дуже персик, його дуже гарно хвалять цей, цей сорт. Дивіться, яке гарне коріння потужне. Оце я розумію коріння. Так, вже викопав яму. Зараз вам розкажу швиденько, що я даю в посадочну яму. Так. По-перше, я буду давати, у нас земля суглиниста, така важка земля, тому я буду давати трохи мішати цю землю, що я викопав з пісочком. От пісочок спеціально накопав. Тепер до цієї землі пісочку я буду давати такий у нас вапнячок. Я після е, строїли хату, залишився вапнячок. І будемо давати небагато, щоб у мене бо персик та якби хоче таку більш лужну землю, бо вони кісточкові. Навіть рекомендують давати вапно е, під їм осінню і весною, щоб воно розкислювало. Кислої землі в нас не, не любить. У нас така трохи кислувата земля, чи така нейтральна. Так, далі я буду давати суперфосфат, обов'язково буду мішати, щоб розвивалося коріння, обов'язково суперфосфат і перегній. Це в нас курячий перегній. Це в нас буду мішати з землею, все буду поступово мішати. І ці. Так, отака в нас буде, такі будуть компоненти до посадки. Таку яму, десь по сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Так, посадили Флемінг Ф'юрі. Так, ще трошки навіть утрамбували землю, присипали пісочком. Так, земля на рівні корневої шийки, так як він був ріс, так і ми його посадили. Місце щеплення не закопуємо і плюс повернуто до сонечка. Так, у нас ця сторона буде тут сонечко, з цієї сторони сонечко у нас. І з цієї сторони місце щеплення повертаємо до сонечка. Все. О, так. Отакий у нас персик Флемінг Ф'юрі. Хай росте і родить нам. Так, все, дякую вам за увагу. Гарних вам врожаїв і мирного неба.